Колом та дугами намічаємо овал. Уточнюємо дугами овал. Дугами малюємо пагорб, прямими та похилими лініями хату. Овалами та дугами намічаємо три фігури різного росту. Овалом малюємо голову, дугами шию, пальто, штани, чоботи, шапку, рукавиці. По принципу першої фігури малюємо фігуру хлопчика та дівчинки. Тільки у дівчинки буде спідниця та вінок на голові. Прямими лініями малюємо палицю, колами основу під зірку, ділимо коло на 8 частин та похилими лініями малюємо кути зірки. Беремо пластилін синього кольору, наносимо його невеличкими шматками на небо та розтираємо його пальцями. Блакитним пластиліном зробимо сніг. А білим стіну хати, місяць та зорі на небі.
Жовтим – вікна. Світло-коричневим зробимо основу для даху. Ковбасками темно-коричневого та чорного кольорів зробимо фактуру солом'яної стріхи, а білим – снігу. Сірим зробимо пальто чоловікові, чорним штани та чоботи. У хлопчика пальто буде темно-коричневого кольору. Дівчинці червоним зробимо спідницю та чобітки. Чорним зробимо клітинки на спідниці. А пальто буде світло-коричневим кольором. Блідно-рожевим зробимо обличчя та шиї. Світло-коричневим носи, блакитним та чорним очі, червоним рот. Використаємо білий для оборок на пальтах, помаранчевий для рукавиць, чорний для шапок, помаранчевий та рожевий для вінка, зелений для стрічок. Палиця буде в нас білою, зірка рожевою, а середина зірки жовтою та чорною. Наша різдвяна писанка готова. Дякую за увагу.